Моїй бабусі Марії було лише шістнадцять, коли вона вперше зустріла діда Антона. Це сталося на ярмарку в сусідньому селі, де гуділи гармошки, а повітря було густе від запахів свіжоспеченого хліба, меду й трав. Антон, високий, із густими темними кучерями і теплими карими очима, що здавалися глибшими за річку, запросив її на танець. Він був старший на шість років, уже працював помічником коваля і мав репутацію майстра, чиї руки могли приборкати будь-який метал. Їхнє кохання спалахнуло так швидко, що Марія, сама того не помітивши, віддала йому своє серце ще до кінця першого вальсу. Вони зустрічалися потайки, бо батьки Марії вважали її замолодою для серйозних стосунків. Але таємні прогулянки біля річки, де Антон розповідав їй про зорі, лише зміцнювали їхній зв'язок. Через рік Марія зрозуміла, що вагітна. У селі, де кожен знав кожного, такі новини розліталися швидше за вітер. Батьки Марії були в розпачі, але Антон не вагався. Він прийшов до їхнього будинку з букетом польових ромашок і попросив її руки. Щойно Марії виповнилося сімнадцять, вони одружилися в сільській церкві. На той час вона була на четвертому місяці вагітності, і її сукня, пошита власноруч, ледь приховувала округлий живіт. Жили вони в старому будинку на околиці села, який Антон успадкував від діда. Будинок був пошарпаний, дах протікав, дерев'яні підлоги скрипіли, а взимку вітер гуляв кімнатами, незважаючи на забиті ганчірками щілини. Але для молодят це було їхнє королівство. Антон лагодив усе власними руками, а Марія прикрашала оселю вишитими рушниками і глиняними горщиками з квітами. Моя мама, Галина, народилася, коли бабусі ще не виповнилося вісімнадцять. Пологи були важкими, і Марія кілька днів не вставала з ліжка, але Антон не відходив від неї ні на мить. Готував їжу, міняв пелюшки маленькій Галині і навіть співав колискові, хоч і фальшиво. Життя в селі було суворим. Антон працював у кузні від зорі до зорі, клепав підкови, лагодив плуги і мріяв одного дня відкрити власну майстерню. Марія доглядала доньку, поралася по господарству і вчилася вести дім. Освіти в неї не було, лише сім класів школи, але вона мала природну кмітливість і мріяла навчитися шити, щоб не лише латати старе, а й створювати щось красиве. Увечері, коли Галина засинала, Марія сиділа при гасовій лампі і шила лялькам сукні з клаптиків, уявляючи, що одного дня її роботи носитимуть усе село. Коли мамі виповнилося п'ять, Марія наважилася на зміни. Вона дізналася про курси кравчинь у райцентрі і записалася на них, попри скептичні погляди сусідів. Це означало, що двічі на тиждень вона сідала в пошарпаний автобус і їхала за двадцять кілометрів, залишаючи Галю з Антоном або сусідкою тіткою Катериною, яка завжди бурчала, але ніколи не відмовляла в допомозі.
Мама розповідала мені, як любила ті вечори, коли дідусь брав її на руки і ніс до річки, де вони дивилися на захід сонця і ловили жаб. Антон учив її розпізнавати птахів за співом, робив свистки з вербових гілок і розповідав історії про казкових героїв, які перемагали драконів. Але я помічав у маминих очах смуток. Вона сумувала за бабусею, яка поверталася додому пізно, втомлена, але завжди привозила їй цукерку, загорнуту в блискучий папірець чи яскраву стрічку для коси. Я, Ігор, народився, коли нашій родині вдалося трохи вибратися з бідності. Антон став майстром у кузні, його поважали в селі, а плата за роботу дозволяла купувати не лише хліб, а й тканину для Марії. Бабуся закінчила курси і відкрила маленьку швейну майстерню вдома. Її сукні прості, але з вишуканими вишивками, почали замовляти сусідки, а згодом і жінки з сусідніх сіл. Ми жили в тому ж старому будинку, але він уже виглядав інакше. Антон замінив дах, поставив нові віконниці, а Марія посадила в дворі яблуні і кущі калини. У саду з'явилася гойдалка, яку дід зробив для мене з міцних дубових дощок, і я годинами гойдався на ній, мріючи стати капітаном корабля. Мої дитячі роки були сповнені тепла. Бабуся пестила мене пиріжками з вишнями, які пахли так, що я прокидався від самого аромату. Вона шила мені сорочки з вишитими комірцями, і я пишався, коли однокласники запитували, де я взяв такі. Дід Антон брав мене до кузні, де я, затамувавши подих, дивився, як іскри летять від його молота. Він учив мене тримати інструмент, вирізав мені дерев'яний меч і розповідав історії про діда-прадіда, який колись бився з вовками, захищаючи село. Я вірив кожному його слову, хоча мама сміялася і казала, що дід любить прикрашати. Мої батьки, Галина й Олексій, познайомилися в місті, куди мама вступила до педагогічного інституту, мріючи стати вчителькою. Тато був інженером на заводі, спокійним і розважливим, із звичкою поправляти окуляри, коли нервував. Вони закохалися, коли мама приїхала додому на канікули і випадково зустріла Олексія на сільському танцмайданчику. Їхнє весілля було справжнім святом, двір гудів від музики, сусіди приносили домашнє вино, а дід Антон викував для молодят підкову на щастя, яку повісили над дверима. Я ріс у любові, бабуся вчила мене читати, дід майстрував іграшки, а батьки мріяли, щоб я здобув освіту і побачив світ, якого вони не знали. Мама стала вчителькою молодших класів, і я часто бігав до неї в школу після уроків. Вона дозволяла мені малювати крейдою на дошці чи гортати її зошити з оцінками. Тато вечорами розповідав про завод, де він проєктував деталі для машин, і я уявляв, як одного дня сам створюватиму щось велике, може літак чи міст. Але найбільше я любив вихідні, коли ми всією родиною збиралися в будинку діда й бабусі.
Ми сиділи за великим столом, їли вареники з картоплею, а дід жартував, що Марія причарувала його своєю кухнею ще в молодості. Коли мені виповнилося тринадцять, я почав помічати, що в нашій родині щось змінилося. Бабуся стала тихішою, часто замислювалася, сидячи на ганку з чашкою трав'яного чаю. Вона тримала в руках стару дерев'яну скриньку, яку я раніше не бачив. Одного вечора, коли ми залишилися вдвох, я не витримав і спитав: «Ба, що в тій скриньці?» Вона довго мовчала, а потім дістала пожовклий аркуш, складений удвоє. Її пальці тремтіли. «Це лист, Ігоре», – тихо сказала вона. «Від Миколи. Мого першого кохання». Я був приголомшений. Усе життя я вважав, що дід Антон – єдиний чоловік у її серці. Бабуся зітхнула і почала розповідати. Микола був її нареченим, коли їй було п'ятнадцять. Вони познайомилися на тому ж ярмарку, де вона згодом зустріла Антона. Микола був сином учителя, мріяв стати лікарем і обіцяв забрати Марію до міста. Вони планували одружитися, але він поїхав на заробітки, щоб зібрати грошей на весілля. Через кілька місяців прийшла звістка. Микола загинув у аварії на будівництві. Марія тоді була вагітна, але від горя втратила дитину. Вона замкнулася в собі і лише через рік зустріла Антона, який знав її історію, але прийняв її без осуду. Ця розповідь перевернула мій світ. Я не міг уявити, як бабуся носила цей біль стільки років. Але ще більше мене вразило, що дід Антон, знаючи про Миколу, любив її так, ніби вона завжди належала лише йому. Я не знав, чи розповідати про це мамі, боявся, що правда зруйнує нашу сім'ю. Таємниця тиснула на мене, як камінь, і я став уникати бабусі, не знаючи, як дивитися їй в очі. Через кілька місяців усе відкрилося само собою. Одного зимового вечора, коли сніг гудів за вікнами, бабуся покликала нас усіх до столу. Вона тремтячими руками дістала той самий лист і ще кілька фотографій, на яких був молодий чоловік із серйозним поглядом. Її голос тремтів, коли вона розповідала про Миколу, про втрачену дитину, про те, як Антон став для неї порятунком. Вона зізналася, що боялася відкрити правду, але не хоче йти з цього світу, приховуючи її. Мама сиділа мовчки, її очі наповнилися сльозами. Тато стиснув її руку, а дід Антон, як завжди спокійний, лише сказав: «Маріє, я ніколи не жалкував. Ти – моє життя. Галина – моя донька, Ігор – мій онук. І цього ніхто не змінить». Я бачив, як мама кинулася обіймати діда, а бабуся плакала, повторюючи, що не заслуговує такої любові. Той вечір став переломним. Ми стали ближчими, ніби якась невидима стіна впала.
Мама почала частіше приїжджати до села, допомагала бабусі в саду й майстерні. Я проводив із дідом ще більше часу, ми ремонтували сарай, лагодили паркан, чистили колодязь. Одного разу, коли ми сиділи на ганку, він сказав: «Ігоре, життя – це не тільки радість. Буває, що любов болить, але якщо любиш по-справжньому, ти готовий узяти й чужий біль». Його слова закарбувалися в моїй пам'яті. Я почав інакше дивитися на нашу сім'ю, на старий будинок, який бачив усі наші сльози й усмішки. Але таємниці на цьому не закінчилися. Через рік я випадково почув розмову мами з татом. Вона зізналася, що після бабусиної розповіді почала шукати інформацію про Миколу. Виявилося, що в нього залишився молодший брат, Степан, який жив у сусідньому районі. Мама зв'язалася з ним, і він розповів, що Микола перед смертю писав листи додому, в яких згадував Марію і мріяв про їхнє майбутнє. Степан передав мамі ці листи, але вона не знала, чи показувати їх бабусі. Я був у розгубленості. Чи варто ворушити минуле? Але мама вирішила, що правда має бути відкритою. Одного дня вона приїхала до села і поклала перед бабусею стосик листів. Марія довго дивилася на них, а потім почала читати. Її обличчя змінювалося. То вона посміхалася, то витирала сльози. У листах Микола писав про їхні прогулянки, про плани відкрити в селі амбулаторію, про те, як він уявляє їхню доньку, Русяву, як Марія. Коли бабуся дочитала, вона обняла маму і тихо сказала: «Дякую. Тепер я знаю, що він мене не забув». Ці листи стали для бабусі скарбом. Вона зберігала їх у тій самій скриньці, але я помітив, що вона стала спокійнішою, ніби позбулася якогось тягаря. Дід Антон, дізнавшись про листи, лише кивнув і сказав: «Добре, що вона згадала його з любов'ю. Це її право». Коли мені виповнилося вісімнадцять, я вступив до технічного університету в місті, мріючи стати інженером, як тато. Але повертався до села, до діда й бабусі. Я допомагав лагодити будинок, косив траву, збирав яблука. Одного вечора дід покликав мене до кузні і подарував маленький металевий амулет у формі серця. «Це для тебе», – сказав він. «Щоб пам'ятав, міцне серце витримує все». Через два роки діда не стало. Його серце зупинилося після довгих років роботи в кузні, де він дихав димом і гнув метал. Перед смертю він попросив поховати його біля річки, де ми ловили рибу й говорили про життя. Ми виконали його волю. Поховання було тихим, але все село прийшло попрощатися. Я стояв біля могили і тримав у кишені той амулет, відчуваючи, що частина мого дитинства пішла разом із дідом. Бабуся після цього змінилася. Вона продовжувала шити, але її рухи стали повільнішими, а очі сумнішими.
Я намагався бути поруч, привозив їй ромашки, які вона так любила, розпитував про її молодість. Вона розповідала, як вони з Антоном будували своє життя, як він одного разу врятував сусідську корову, витягнувши її з болота, як вони разом сміялися, коли Галина вперше спробувала спекти пиріг, і він вийшов твердим, як камінь. Але я бачив, що вона сумує не лише за дідом, а й за тим, ким могла бути, якби доля склалася інакше. Минуло ще п'ять років. Я закінчив університет, влаштувався на роботу в місті, проєктуючи мости й дороги. Моя мрія втілювалася, я бачив, як мої креслення стають реальністю, як люди їздять по мостах, які я допоміг створити. Але одного дня мені зателефонувала мама і сказала, що бабуся захворіла. І я кинув усе й поїхав до села. Вона лежала в ліжку, слабка, але з тією ж теплою посмішкою. «Ігоре», – прошепотіла вона, – «я щаслива. Антон дав мені більше, ніж я могла мріяти. А Микола – він був моїм першим світлом, але Антон – моїм домом. Вона померла через тиждень. Ми поховали її поруч із дідом, біля річки, де вони колись гуляли разом. На її могилі я посадив кущ калини, як вона любила. Після похорону я довго сидів у будинку, перебираючи її речі. У тій самій скриньці я знайшов не лише листи від Миколи і записки від діда, а й старий альбом із фотографіями. На одній із них була молода Марія, усміхнена із розпущеним волоссям, у простій сукні. Поруч стояв Антон, тримаючи її за руку, а за ними той самий будинок, ще без яблунь і гойдалки. Я зрозумів, що цей дім бачив усе їхнє життя. Я вирішив зберегти будинок. Ми з мамою відремонтували його, замінили підлогу, пофарбували стіни, поставили нові двері. Сад зацвів, як колись, і я відчував, що дід із бабусею досі тут, у шелесті листя. Через рік я одружився з дівчиною на ім'я Софія, яку зустрів на роботі. Вона була архітекторкою, і ми разом спроєктували прибудову до будинку, світлу веранду, де можна було пити чай, дивлячись на захід сонця. Незабаром у нас народився син, якого ми назвали Антоном, на честь діда. Але історія мала ще один поворот. Одного дня, коли я розбирав старі речі в коморі, я знайшов ще одну скриньку, заховану за балкою. У ній лежав лист, адресований мені. Бабуся написала його за рік до смерті. Вона розповідала, як боялася, що правда про Миколу зруйнує нашу родину, але вірила, що любов усе переможе. Вона писала, що пишається мною, просила берегти дім і жити так, щоб мої діти знали, що таке справжня сім'я. У кінці листа була приписка: «Якщо колись сумніватимешся, згадай Антона. Він учив мене, що любов – це не слова, а вчинки».
Цей лист я показав мамі. Ми довго говорили про бабусю, діда, про їхні жертви і любов. Мама зізналася, що після історії з листами Миколи вона довго не могла пробачити бабусі, але зрештою зрозуміла. Любов не ділиться на першу чи другу, вона просто є. Ми вирішили влаштувати в будинку маленьку сімейну виставку, розвісили бабусині вишивки, поставили дідові інструменти, поклали альбом із фотографіями. Це стало нашим способом ушанувати їхню пам'ять. Сьогодні я живу в місті, але щомісяця приїжджаю до села. Будинок стоїть, як і раніше, оточений яблунями й калиною. Мама вже на пенсії, але досі консультує молодих учителів і пише книжку про сільське життя. Софія й Антон люблять бувати в селі, син гойдається на тій самій гойдалці, а дружина малює ескізи саду, мріючи зробити його ще гарнішим. Я вчу Антона свистіти на травинці, як колись мене вчив дід, і розповідаю йому про нашу родину, про Марію, яка несла в серці два кохання, про Антона, який став для нас домом, і про Миколу, чия тінь навчила нас цінувати те, що маємо. Іноді я беру сина на риболовлю до річки, де стоїть могила діда й бабусі. Ми сидимо на березі, і я розповідаю йому, як дід учив мене кидати вудку, як бабуся співала колискові. Антон слухає, а я відчуваю, що вони з нами у шелесті води, у запаху трав. І коли я дивлюся на наш старий будинок, я знаю, поки він стоїть, ми завжди матимемо куди повернутися. Це не просто стіни, це наша історія, із болем, любов'ю і прощенням. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.